Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами розглянемо порядок виконання лабораторної роботи три одинадцять вивчення спектра випромінювання атома водню. Відомо, що спектри випромінювання і поглинання атомів є лінійчастими, тобто складаються з окремих вузьких смуг спектральних ліній. А те, що випромінювання відбувається певними частотами, а отже, певними довжинами хвиль, ми з вами вже розглядали при виконанні лабораторної роботи три десять і пересвідчилися на цьому на досліді Франка Герца. Так от, спектри є для кожного атома суто індивідуальними, тобто як відбиття пальців для кожної людини є індивідуальним. І по цим спектрам, по цим спектральним лініям можна визначити, що це за атом. Так, наприклад, в підручнику за одинадцятий клас вам надано ось такий був рисунок. Це лінійчасті спектри випромінювання та поглинання для атомів різних елементів. А на чорному тлі ви бачите спектри випромінювання перше натрію, друге водню, третє гелію. І спектри поглинання, бачимо, що вони відповідають тим же довжинам хвиль, що і спектри випромінювання для тих самих елементів натрія, водня і гелія. Хто хоче більш детально ознайомитися з цією темою, будь ласка, підручник Засєкіна, одинадцятий клас. Нагадайте собі, ви це все вивчали. А ми сьогодні будемо з вами виконувати лабораторну роботу та досліджувати спектри атома водню. Отже, розрахунки показали, що водень, атом гідрогену, може випромінювати три серії е, ліній. Тобто три серії, три групи, спектральні серії, коли спектр, коли атом водню переходить в збуджений стан. Отже, це серія Пашена, вона відповідає інфрачервоній області спектра. Серія Лаймана, вона відповідає Вона відповідає, серія Лаймана, ультрафіолетовій області спектра. І серія Бальмера відповідає видимій області спектра, тобто ми можемо її спостерігати. І саме цю серію Бальмера ми і будемо з вами спостерігати, коли атом з вищих рівнів, тобто збуджений електрон з вищих рівнів, падає на другу орбіту. І е, після спостереження ми будемо використовувати формулу Бальмера для е, знаходження, з яких же ліній падав цей збуджений електрон, тобто е, з, до якої енергії був збуджений атом водню. Для того, щоб виконати цю лабораторну роботу, ми з вами відкриваємо макет, вмикаємо, не забуваємо вказати прізвище і групу, зробити скрін для того, щоб прикріпити його до е, вашого звіту. Отже, в даній лабораторній роботі є дві лампи. Лампа гідрогена, воднева лампа і ртутна лампа. Ну, звісно, ви розумієте, що до вас ці дослідження проводилися багато разів вченими, які і відкрили спектральний аналіз, і далі його досліджують. Тобто відомі і лінії гідрогена, і лінії е, ртуті. Але ми з вами тут використаємо за е, певний еталон ртутну лампу. Тому ми починаємо з вами з ртутної лампи, вмикаємо її. Що ми бачимо? Ми бачимо вістря біле, ось воно, яке нам проти нього будуть спектральні, певні спектральні лінії. Зараз я вам покажу. Бачимо регулятор, барабан, який ми будемо з вами крутити. Зараз я переміщаю коліщатко миші, ви бачите, що тут змінюється кут певний. І е, на цьому барабані, коли ми крутимо, повертаємо на кут, е, до вістря ми підводимо ті спектральні лінії видимого спектру, які ми можемо візуально спостерігати. І мета нашої роботи – це проградуювати барабан, тобто знайти, е, які, який кут барабану відповідає певним спектральним лініям, а потім за цим градуюванням вже знайти е, лінії атома гідрогену. Отже, продовжуємо обертати, для того, щоб ви не думали, ой, як довго в лабораторній роботі вказано, в яких межах Цей кут ви побачите. І ось вже з'являються перед вами дві жовті лінії, вони поруч одна із одною. Ви підводите їх до вістря. Якщо ви не можете відрегулювати чітко за барабаном, у вас є мінус і плюс, які більш точно їх регулюють. І для кожної лінії ви знімаєте значення. Отже, жовта одна, як в мене, двісті вісімдесят три, а друга, мабуть, двісті вісімдесят шість. І ці значення ви повинні занести в таблицю один. Ось у вас зразу прописані ті кольори, які ви можете спостерігати у е, спектральній лінії атома ртуті, які ви можете спостерігати в цьому досліді. Отже, ви заносите N ртуті, це саме покази барабана. Ось жовта, е, дві жовті лінії ви заносите. Далі ви бачите, іде зелена лінія, знов таки знімаєте покази, заносите. Далі іде лінія блакитна чи бірюзова, тут вже будемо дивитися на і фіолетова, на їх назви, і фіолетова лінія. Всі ці лінії ви заносите в таблицю першу. Далі ви повинні за додатком взяти значення довжин хвиль, ось додаток один, довжини хвиль спектральних ліній атомів ртуті, подані в нанометрах. Ага, в мене тут в ангстремах нанометри, треба поставити ще кому шістсот дев'яносто і сім, чотириста дев'яносто один і шість. Бачите, я зараз побачила, швиденько ставлю коми, тому що в табличці дано в ангстремах. Ангстрем – це одна десята від нанометра, це не є одиницею системною, але використовується дуже поширено в металографії, спектроскопії, кристалографії і так далі. А я е, написала нанометри, щоб це було для вас більш зручно і е, ви могли звіритися із е, довжинами хвиль видимого спектру. Отже, я виправила в нанометрах довжини хвиль, і що ми бачимо? В нас починається із жовтої один, жовтої два, і відповідно з цього додатку ви переносите жовті, яскраво-зелені, вони навіть для вас підкреслені, ті, які ви спостерігаєте, точно будете бачити, інші можуть бути дуже е, неяскраві, тому їх і не видно, як в вашому випадку. І фіолетова яскрава також підкреслена для вас. Ви переносите ці значення ось в е, довжини хвиль атомів ртуті. Потім ви повинні побудувати за таблицею один градуювальний графік. Я його побудувала як для прикладу в Excel. Ви ж повинні його побудувати на міліметровому папері, цей градуювальний графік, тому що потім ви його будете використовувати для того, щоб досліджувати е, спектр атома водню. Після побудови градуювального графіку ви повертаєтесь до симулятора лабораторної роботи і переключаєте е, лампу на гідроген. І знову починаєте обертати барабан. І бачите, перша лінія у вас червона, знімаєте покази і заносите вже в другу таблицю. Покази N велике гідрогену. Червона, блакитна, синя, фіолетова. Е, я думаю, що перед тим, як виконувати роботу, ви прочитали теорію, і в теорії ви побачили, що саме чотири лінії основного спектру спостерігаються в атомі гідрогену. Ви заносите покази барабана для червоної лінії, далі обертаємо барабан, спостерігаємо. Ну, я б сказала, що це бірюзова лінія, знімаєте покази. Далі йде дві синя і фіолетова лінії. Тобто чотири лінії значення поділок барабану ви знімаєте і записуєте в табличку. Далі, з вашого градуювального графіка, який ви отримали, ви повинні, ось в мене різнокольоровими лініями показана фіолетова, зелена, блакитна і червона. Це я просто зробила не на міліметровому папері, ще раз підкреслюю, у вас повинен бути міліметровий папір. Ви повинні певні поділки барабану для атома гідрогену за ними з цього градуювального графіка визначити відповідні довжини хвиль і занести ось в цю табличку, де написано лямбда, довжина хвилі гідрогену експериментальна, те, що у вас вийде. А потім з додатку два у вас є довжини хвиль спектральних ліній у видимій частині спектра, це теоретичні розраховані значення, перенести їх у відповідну табличку, для того, щоб ви могли подивитися, з якою точністю ви виконали експеримент. Що ви повинні зробити далі? Далі ми повинні з вами дослідити, з якого рівня у вас переходив електрон на другу саме орбіту, на другий стаціонарний стан. Для цього будемо використовувати формулу Бальмера. Ось я її зробила трошечки більше. Отже, N – це номер лінії. Одна четверта – це та лінія, з якої переходить в квадраті. В теорії є формула Бальмера узагальнена, отже, два в квадраті. У вас вона є сталою. Далі С – швидкість світла, лямбда гідрогену експериментальна та довжина хвилі, яку ви отримали, і R стала Рідберга. І ось для кожної довжини хвилі у вашому звіті є місце, де ви для кожної довжини хвилі розраховуєте номер орбіти. Звісно, ви не отримаєте ціле число, але ви округлюєте до цілого числа і заносите в дану таблицю. Тобто, таким чином ви дослідили спектр атома гідрогену і побачили, можемо знов повернутися до ось цієї е, теоретичної, скажімо так, картинки, і бачимо друге атом водню, червона, зеленувата, синя і фіолетова. Ті чотири лінії, які ви спостерігали. На цьому робота вважається виконаною. Дякую за увагу.